Питання про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми розвитку комунального підприємства «Екосервіс». Зазначеним проектом рішення у додатку два ми плануємо додати деякий перелік заходів. Це саме придбання основних засобів на встановлення та транспортування, налагодження поточних, поточного обладнання, переоснащення та ремонт постів екологічного моніторингу та удосконалення і модернізація системи комплексного екологічного моніторингу. Фінансування цих заходів, якщо буде проводитись, то виключно за рахунок діючої, коштів діючої програми, за рахунок того, що ми вбачаємо буде додаткових ні, тільки в межах програми, бо ми вбачаємо, що у зв'язку з відсутністю опадів у нас буде можлива економія по електроенергії, і ці кошти ми вже, коли підсумуємо, зможемо перекинути на той чи інший захід.
Додаткових фінансів не потребує.
Тому ми заздалегідь це плануємо, це на сьогодні виключно плановий, планова пропозиція, тому що ну, далі жовтень та грудень і фінансовий рік закінчиться, щоб ми встигли все це освоїти у разі необхідності.
Переміщуйте куди потрібно, але то, що за станцію, за цю водоперекачану, дивіться, щоб там було все в порядку.
Дякую. Дякую. Да, дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Доброго дня, Вадим Миколайович.
Доброго дня, шановні депутати.
Доброго дня.
Що тут у нас, Вадим?
Департамент виносить проект рішення номер п'ять про внесення змін до програми розвитку комунального підприємства Кам'янської міської ради «Благоустрій». А саме в додаток один в пункт три три збільшуємо суму на сто сорок вісім тисяч на утримання і закупку комплектуючих для елементів благоустрою і санітарної чистки міста, це біотуалети, туалет.
Це вам, це їм потрібно кошти чи, чи в межах програми?
Да, в нас стоять, воно в межах програми, все ми те саме.
Ну, тоді, раді Бога, що хай немає питань.
До, да.
Немає.
Вадим Миколайович, в мене питання по будинку номер сім. Я Наталію Володимирівну просив і вас прошу.
Селище Світле, надійне.
Закрийте цю, цю проблемку. Вона нічого вам ніяких обтяжень, тільки воно буде вже в нашій структурі. Ми прийняли рішення, що воно відноситься до нашої територіальної громади. Ми його таке рішення коли прийняли, мабуть, місяця три-чотири назад.
Світле, будинок сім.
Да, а тепер треба рішення, що його якби віддали на обслуговування до благоустрою. І все. Там вони відкриють тільки ліцеві рахунки, і більше нічого туди ніхто не їздить, не робить, і ніхто не, на це не претендує. Ніхто не спориться, там я з ними свої відносини маю, щось допомагаю, щось вони своїми силами. Головне, дорогу нам там мер поміг під Лампічі, ще трошки підправив, автобус їздить, а послуги там ніхто не потребує.
Візьміть, щоб вони могли взяти, бо поїхали приватизувати житло, а дівчатка і я був, бо ж мені треба було, а кажуть, Михайло Іванович, поки не буде рішення, що воно наше, нічого ми з цим робити не будемо. А там сім'ї, це ж люди, ну що там, їх небагато, але треба вирішити.
Хорошо. Хорошо.
Домовились.
Мгм.
Дякую.
Дякую.
Наступне питання. Департамент соціального захисту, да, Людмила Василівна?
Департамент соціальної та ветеранської політики.
Да.
Е, У нас шосте питання за чергою денну. Це проект рішення міської ради про внесення змін до програми соціального захисту населення Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік. Департамент підготував даний проект рішення з метою приведення у відповідність видатків бюджету Кам'янської міської територіальної громади. Ем, Пункт дванадцять додатку два е, в частині збільшення суми матеріальної допомоги на виконання доручень виборців депутатами міської ради, це відповідно до протоколів е, сімдесят чотири від двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму сімдесят сім двісті та протоколу номер сімдесят п'ять від четвертого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року на суму дев'яносто п'ять тисяч гривень. Загальна сума збільшення складає сто сімдесят дві тисячі двісті гривень.
Це ви своїми коштами чи додатково вам потрібно фінансування?
Це депутатські місцеві матеріальна допомога.
А, ну все.
Е, Пункт тринадцять додатку два – це об-, надходження субвенцій з обласного бюджету місцев-, місцевому бюджету, обласні депутатські на матеріальну допомогу на суму шістдесят сім тисяч гривень. Прошу вас підтримати даний проект.
Ну, ми ж пояснили, що сьогодні ми не підтримуємо, ми беремо до відома, а на сесії ми підтримуємо.
Завтра Дякую.
Дякую.
Сьоме питання. Проект рішення міської ради про внесення змін до комплексної програми соціального захисту та підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Тут
Пропонуємо внести зміни, а також з метою приведення у відповідність видатків бюджету Кам'янської міської територіальної громади. Ем, Ми не просимо кошти додатково, але перерозподіляємо з одного заходу. Це сума щомісячної матеріальної допомоги членам сімей загиблих захисників, захисниць України сто тридцять п'ять тисяч. У нас є трошки економія, яка дозволяє перерозподілити на, ем, суму надання грошової допомоги на проведення, е, поточного ремонту житлових квартир або будинків захисників. сорок квартир, е, захисника ми вже, е, виплатили компенсацію, відремонтували. Дві залишились заяви, які ми можемо покрити.
а, а черга яка?
Е, на триста шістдесят сім було, сорок, якщо дві этих приймуть, е, приймете ви рішення, то у нас мінус сорок два в цьому році, триста двадцять п'ять на залишку.
Угу. триста двадцять. Так, тут є питання, а
А економія за рахунок чого сто тридцять п'ять тисяч?
За рахунок того, що в нас, е, отримують кошти з державного бюджету, а сім'ї в нас отримують допомогу, е, близькі яких загинули після двадцять другого року, отримують з державного бюджету суму велику виплату, першу частину, вони в нас знімаються з виплати. Тобто вже пришвидшується процедура встановлення статусу, отримання цієї допомоги, і в нас вони не такий великий період, як ми розраховували, отримують кошти. За що цього і
Тут є питання особисто. До мене не питання, а конфлікт інтересів. Олександр Олексійовича можеш згадати.
Так. Зачитати.
Да.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийняття рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від двадцять дев'ятого одинадцятого двадцять другого року номер сімсот двадцять вісім двадцять п'ять вісім про затвердження комплексної програми соціального захисту та підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України Кам'янської міської територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки зі змінами в зв'язку з тим, що я є головою громадської організації «Родина загиблих героїв захисників України».
Таке ж і стосується мене особисто, тому повідомляю, що я вбачаю знаки конфлікту інтересів своєї участі в розгляді прийнятті рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від двадцять дев'ятого одинадцятого двадцять двадцять два номер сімсот двадцять вісім двадцять п'ять вісім про затвердження комплексної програми соціального захисту і підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих, захисників, захисниць України Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами. На все.
Наступне питання восьме – це проект рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року про створення комунальної установи Кам'янський міський ветеранський простір Кам'янської міської ради. Департамент підготував даний проект рішення у зв'язку з необхідністю збільшення чисельності комунальної установи Кам'янський міський ветеранський простір на п'ятнадцять штатних одиниць. Було в нас двадцять чотири одиниці, просимо, щоб було тридцять дев'ять у зв'язку з тим, що у жовтні місяці планується відкриття ветеранського простору в правобережній частині міста, і ми не передбачаємо наявність адміністративного апарату, але соціальні працівники, фахівці соціальної роботи, психолог, юрист, фахівець із супроводу ветеранів.
Оцих людей вам треба добрати, п'ятнадцять чоловік, да?
Так, прошу вас підтримати даний проект рішення.
А от я щось вже трошки підзабув, ми там же ж зарплату якусь затверджували, потім їм збільшували зарплату, щось за вашими якимись пропозиціями.
То соціальним працівникам, які обслуговують на дому, да, це ж інше.
Що це? Да.
Е, Комунальна установа, цей ветеранський центр, він також є зареєстрований
Вони ж там градуються ці.
А зараз.
офіційним надавачем соціальних послуг, і він також може отримати цю муніципальну надбавку.
Такі ж соціальні, якби, і зарплата в них яка буде.
М, Ну, зарплата різна, в залежності від е,
Нагрузки якось, навантаження чи ні.
ну, навантаження це раз, е, класність. Я, там є в штаті дитячі психологи, дитячі педагоги. Тут все залежить від специфіки роботи.
А, ще від специфіки спеціалізації.
Так. Посадові оклади у нас всі затверджені постановою Кабміну.
Ну, воно ж збільшується.
Ну, а середня зарплата яка?
Вони ж невеличкі там, мабуть.
Я не можу сказати, яка. У них як директор, ну, невеликі зарплати.
Велика.
Ні.
Ну, добре зберігається тарифна сетка, так всі, хто отримують, да, фінансування з бюджету, на
Ну, ви ж, мабуть, потім, е-
Комунальні установи, комунальні заклади, вони
жаль. На жаль.
Людмила Василівна, мабуть, потім прийдете і скажете, що треба затвердити кошторис на них, щось таке чи ні?
всі за одною тариф.
Чи це вже самі?
Ні, це комунальна установа, штатний розклад затверджуємо ми в рамках граничної чисельності. І так подаємо потім кошторис. Але ми не просимо додаткові кошти.
Але ж, о, я хотів спитати.
Не просимо. Ні.
Все.
Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Все? Да, домовились, так як я вам сказав.
Дякую.
Дякую.
До побачення, дякую.
До побачення.
Добрий день, департамент освіти, питання номер дев'ять про присвоєння імені Бориса Гагуа комунальному закладу гімназія тридцять п'ять.
Добре.
З метою увічнення пам'яті захисника України, який в минулому був учнем цього закладу, пропонуємо проєктом рішення присвоїти комунальному закладу гімназія тридцять п'ять Кам'янської міської ради ім'я Бориса Гагуа, змінити повне найменування закладу, а також затвердити в новому читанні статут комунального закладу.
Оце ж, Наталя, то, що я говорив, то ж конкурс, що гімназія героїв, імена героїв, так?
Так оце ж в рамках цього проєкту.
Да. А, а це ж особисто вже під конкретного воїна. А там якби узагальнено йшло. То я говорю, що так, вже якось може подивитися якийсь механізм, що ми робимо для всіх, для героїв, які там навчалися в гімназії.
А, потреба пройти, о, о, з, м, господі, громадське обговорення під кожний випадок.
Ну, іноді бувають декілька.
Вони вже це все пройшли.
Да, да.
І під кожний цей випадок, да, і петиція була.
І петиція була, і петиція пройшла і набрала.
Тому оце єдине рішення. Ну, я думаю, для кожного героя нам не дуже важко, якщо ми будемо, є окреме рішення.
Ні, воно не важко, воно не важко.
Ну, а бувають заклади, в яких
Хай буде пер, пер,
Але так прописано.
декілька.
персонально, це мені кажеться, що воно і краще, що от, да, персонально ви, визначено.
Так, так, то це тут все підготовлено, заслухали громадське обговорення, е, петиція була, тому тут заку- закінчений такий процес.
Домовилися, да.
Тут справа в тому, що зараз, зараз дивіться, от побачать, от зробили тут, і потім починається інше, інше, інше.
Ну,
А в цьому закладі, наприклад, там п'ять, десять, там п'ятнадцять загиблих. От як тут потрібно розробити якусь схему, у- урегулювання того про- процесу, розумієте? Я розумію, я завжди за двома руками буду, щоб надавали. Ну, щоб потім не було образ інших батьків, скажуть, от йому дали, а мені ні.
Ну, це ж і батьки звернулися.
Ну, хто
Розумієте?
Хай роблять
Ви ж самі знаєте,
звертається, да.
петицію, петицію,
ну да, да.
Ка- Як же,
обговорення, все будемо
Петиція так, під...
як же сказано,
робити.
так і, і той зробить
що по, по,
Будемо,
петицію, і
пови-
а що будемо?
збере, ну не буде же ж один заклад і двома імені названий, ну
повинна бути ініціатива, яка, да?
Ну, вже якщо буде інше ім'я присвоєно, то, то ну.
розумієте? От справа в чому. А приходять батьки, ображаються, от а чому там дошку на- надали, а там уже е, от зараз зараз зупинили ж дошки вже встановлювати, розумієте? От а чому надали, а, ми, а чому моєму, а що ми не такі? От питання в чому. Тут е, тре- треба тро- трошки поміркувати, як це краще зробити, спланувати це от саме, прописати постанову якусь, щоб м- ми м, е, в змозі, я, наприклад, давати, що от є постанова прописана міської влади, що от такі, таке положення, розумієте?
Мо-
Ми зараз, е, це дуже добре, я за, ну, питання далі, як буде це про- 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 проходити, розумієте?
Добре. Будуть питання однозначно тут.
Добре, дякую.
До побачення.
До побачення.
Добрий день.
Хто це у нас освіта?
Управління охорони здоров'я.
Охорона здоров'я.
До вашої уваги.
А як вас звати?
Мене звати Ольга.
Ольга.
Так.
А фамілія ваша?
Черевач,
Черева. Так, ким ви працюєте?
заступник начальника управління матеріально-технічного забезпечення.
Давайте розкажіть нам про снабже, за, про забезпечення.
Нічого, вже познайомився.
Почнемо з питання.
Ну, це не ясна річ.
До вашої уваги питання про надання міській лікарні швидкої медичної допомоги дозволу на здійснення оплати за комунальні послуги та енергоносії у дві тисячі двадцять п'ятому році по приміщеннях, балансоутримувачів яких є Це Пе Ем Ес Де три. Питання виникло у зв'язку з передачею приміщення на баланс Це Пе Ем Ес Де три для забезпечення надання якісної вчасної медичної допомоги та з метою недопущення відключення у дві тисячі двадцять п'ятому році від комунальних платежів та енергоносіїв. Просимо підтримати це питання.
Наталя, а в чому проблема?
Поясняю.
Да.
Дивіться, в нас будівлі були в, власником було Це Пе Ем Ес Де номер три, амбулаторний прийом.
Да.
Зараз,
Це то, що до Задої сьогодні полуля.
так, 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 так.
Да?
І ще півроку тому ми почали вузьких фахівців, хірурги, там, гінекологи передавати до стаціонару в плани реформи.
Угу.
А сидять же вони в своїх кабінетах в Це Пе Ем Ес Де три. І для того, щоб вони могли надавати допомогу,
Да. За них тепер треба якесь відшкодування чи що?
ні-ні-ні. Комунальні послуги саме в цих будівлях.
Да.
А комунальні послуги всім лікувальним закладам сплачуються за рахунок міського бюджету.
Угу.
Тому ми дозволяємо це П М С Д номер три, як вони сплачували, так е, до розмежування мережі, так і сплачувати за міську лікарню швидкої допомоги.
З... Угу.
Тобто це не збільшуємо фінансування, а просто кабінети в підпорядкуванні одного закладу, а сплачувати все це за рахунок міського бюджету.
Ну да, в межах.
І в нас так, ми вже такі рішення аналогічні приймали по іншим лікувальним.
Я зрозумів, треба якби трошки узаконити статус через
Да, да, чого, чого,
Пере, да, перегруппировка.
рішення, що дає право, ну,
да, да, да. Угу.
Надати
і все.
Ми просто
дозвіл.
Зрозуміло.
Да.
наближаємо, знаєте, сказати, що всі хірурги будуть сидіти тільки тут. Ми ж хочемо, щоб і людям поближче було.
Угу.
А поближче це тільки амбулаторна допомога.
Зрозумів.
Зрозуміло.
Ніхто ж не буде з лівого берега їздити до хірурга на соцмісто.
Ну, це правильно.
Є ще питання у вас?
Це...
Ні, одне.
Ні. А.
От, так що ми ваше питання взяли до відома, а рішення приймемо на сесії, але ми вас підтримуємо. Добре?
Дуже вдячна.
До побачення.
Дякую.
Дякую. До побачення.
До побачення.
Добрий день.
Добре.
Добре.
Юридичний відділ міської ради.
Да.
У нас два питання.
А скажіть, як звати, бо я ж не знаю.
Мене звати Юлія,
О.
Ми навчимо, так,
заступник начальника.
Да.
це, це до мене, я буду казати, так. Якщо це не керівник приходить, щоб він казав, то так, ви прав, ви праві.
Ну да, бо там декого знаєш, я зайшла людина, розказує, ну треба, щоб якось озвучили свій статус, що ви тут наша людина, що не хтось, бо я в свій час, може, трошки історію скажу, що на комісію, Боже упасі, щоб хтось прийшов там нижче ранга керівника там департаменту або що.
Я буду їх попереджати, ви молодець, так.
Ну, зараз трошки ситуація інша. Прийшли люди, але ж да, да, треба е, теж знати, що Бог його знає, десь на, може і на вулиці зустрінемось.
Більш демократичними стали.
Да, начальник у відпустці, тому виконую обов'язки.
Да, да. От.
У нас одинадцяте питання.
Просимо.
Про затвердження списку присяжних Південного районного суду міста Кам'янського на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки.
Ну, формальне питання, я вже на це не раз розпитував, що воно нам дає, ніхто особливо, але треба затвердити, погодити кандидатуру.
Так, закінчився, закінчується термін повноважень для суду.
Да?
Да, треба погодити кандидатуру.
Не заперечую.
Судова адміністрація визначила кількість, десять осіб, всі,
А кандидатуру хоч прочитайте, може хтось із знайомих.
А ви можете подивитися.
Подивитися.
Ага.
да, десять чоловік, всі надали
Ну добре, я тоді.
Персональні дані, ага.
заяви на згоду бути
Там півгодини зачитувати.
Та не треба.
присяжними, відповідають вимогам, тому пропонується і затвердити, і підтримати проєкт.
Домовились. Ми на сесії підтримаємо вас.
Дванадцяте питання – це затвердження списку присяжних Заводського районного суду міста Кам'янського на дві тисячі двадцять
Те ж саме,
Ну,
п'ятий — двадцять восьмий
да?
те, те ж саме.
роки. Те ж саме, так.
Да.
Добре.
Все?
Да, два питання.
Немає? Все, дякуємо за інформацію.
І вам спасибі.
Підтримуємо на сесії.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Так, Максим Юрійович, все остальне ваше.
Ні.
Як завжди.
Не, да.
Ні, не все.
Є, є тут персональні, а пакет з якого?
Не все. З сімнадцятого
сімнадцятого пакет. Да.
по сто дванадцяте.
Ну, ну до сімнадцятого ще чотири питання.
Давайте вісімнадцять.
Чи що?
Так, до сімнадцятого. Ну, Михайлович запитав, яке земельне, я з
Да.
Ну так.
сімнадцятого. тринадцяте, да, тринадцяте питання про внесення змін до відомостей комунального підприємства Кам'янської міської ради «Міжшлях тепло».
Слухаємо.
Е, змінена юридична адреса, ці відомості вносимо до статуту.
А куди вони переміщені?
Ар- архівна один дев'ять.
Архівна це тут? Чи ви не знаєте?
Ні, архівна, ну там, де архів наш, вона в тому, да, десь там.
Ну, де архів, да. А вони туди десь переміщаються.
Ну, юридична адреса. Фактична адреса я не знаю, де, а юридична то буде там.
Ну, це якось воно трошки, нам на- треба хоч трохи володіти, де, де знаходиться.
Ну, а, а
<laughs> Бо з ним вже юридично може.
Може, понадобиться.
там, де, ні, <laughs> там, де костьол.
Да. А. Домовились.
Так. Наступне чотирнадцяте питання про внесення змін до відомості комунального підприємства Кам'янської міської ради центральної тепломережі. Також змінено юридичну адресу. А, господи, якщо не помиляюсь, героїв-рятувальників, вони двадцять шість будуть сидіти.
Героїв-рятувальників двадцять шість, а вони були на Ясюку,
Знесено.
на Тритузної,
Вони були юридичні.
Хто?
а це ж центральна.
Центральна.
Ну, я там трошки вже путаюсь, бо їх так багато там перемінювали, поэтому.
Я даже не знаю.
О.
Ну, просимо та підтримати на сесії.
Зрозумів. Да.
Да.
Про надання дозволу на списання комунального майна. Там е, великий перелік, звернулися наші комунальні підприємства, е, управління, департаменти, надали звіти щодо майна, яке не використовується та в майбутньому неможливо використовувати. З проханням списати.
Ну, ви ж там контролюєте, воно там по зносам, по термінам, по...
Так, потім
щоб не було, що ми щось там якісь щось нове спишемо.
ні.
Немає заперечень.
Немає.
Ну, дякую. На шістнадцяте про скасування рішень міської ради від шістнадцятого нуль шостого двадцять третього одинадцять десять та від вісімнадцятого десятого двадцять четвертого двадцять вісім сімдесят два. Рішення, яке ми зараз скасовуємо, було визнано Було внесено гуртожитки Чарівна сім та гімназичний шістдесят один до фонду тимчасового проживання.
Мгм.
Зараз у них буде змінено статус, буде місце тимчасового перебування. Це регулюється різними постановами, тому зараз цих рішень і цьому статусу вони не потребують. Тому скасовуємо рішення.
Мгм. Ну, скасовуйте, упорядковуйте. Немає.
Ну, зрозуміло.
Все, далі пакет.
Далі, да, сімнадцять сто дванадцять. Але безпосередньо під час розгляду будуть пакетом сімнадцять сто десять.
сто десять.
Да, там сто одинадцять про припинення права користування земельною ділянкою ТОВ «Ньютрейд». У колеги є конфлікт інтересів. І про передачу в постійне користування земельної ділянки парку Кам'янського теж є у колег.
Я не зрозумів, що це.
Конфлікт інтересів.
Ну, окремий пакет, да?
А, конф...
А?
Ну так
Як окремий пакет.
Окремі рішення.
будуть на, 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 су- на
Окремо, просто окремо буде,
Просто
сесії, я ж не знаю.
так.
так не зрозумів.
Пакетом сімнадцять сто десять, а ці два окремо.
Я, я, він е, не зобов'язаний же приходить на комісію і озвучувати.
Зачитаю.
Так, так.
А, ну і все, хай собі на сесії там чи на своїй комісії
Ну так, так.
На своїй комісії так вони вже озвучені, ці конфлікти.
там озвучує. Ну, все.
У мене все, дякую.
Немає питань.
Нема.
Все. Що ще в нас, Наталя Анатоліївна?
Наталя Анатоліївна зараз.
Добрий день. Е,
Ще у вас є
Так, а вон у нас, вон у
Підготовлено відділом
питання?
нас еще мужичок сидит.
Да. То на закуску надзвичайність
Так а де тут його нема тут?
А в нього додатково зараз він
Додаткове питання.
додатку.
буде озвучувати.
А, а я дивлюсь, тут немає, думаю, що ж Олежик прийшов.
Да.
Слухаємо.
Все буде.
Буде, так? Ну.
Відділом секретаріату підготовлено два проекти рішення під номером сто тринадцять і сто чотирнадцять. Номер сто тринадцять про внесення змін до рішення міської ради дванадцятого одинадцятого двадцятого номер нуль чотири нуль один про постійні комісії Кам'янської міської ради восьмого скликання. Цим рішенням пропонується внести зміни до складу постійних комісій, а саме це дві комісії про е, комісія соціально-економічного розвитку міста та комісія містобудування, архітектури, будівництва земельних ресурсів. Пропонуються такі зміни. Перша. Виключити зі складу постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій та включити до складу постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та комунальної власності депутата Поліщука Віталія Дмитровича та обрати його головою зазначеної комісії.
А ну скажіть, що дві комісії чи одна?
Е, е, Поліщук Віталій Дмитрович
Дві комісії змінюються, це за ініціативою самих депутатів.
Да.
депутатів
Вони.
Да.
переходить з комісії бюджетної до комісії земельної і пропонується обрати
Я зрозумів.
А, Поліщук виходить
його головою комісії.
Поліщук.
Так, так.
звідти і все.
Да, Поліщук. Друге. Е, Виключити зі складу постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та комунальної власності та включити до складу постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій Попову Анжелу Владимировну. Тобто з земельної комісії вона переходить до бюджетної комісії.
Е, Також включити до складу постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій депутата Федосюк Оксану Віталіївну, бюджетну комісію.
Я тільки хотів спитати, а що наш новий депутат?
Так, так.
Да,
А до
<laughs>
є.
нас що не долучаєте? У нас, бачите, не вистачає, нам потрібна кількість.
А вас все, у вас кворум, у вас п'ять.
П'ять?
Все добре у вас.
А у них?
У нас майже всі комісії по п'ять.
Да, да, да.
А, теж п'ять, да?
Е, у зв'язку з цим е, запропонується такий склад комісії. Постійна комісія міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій. Її склад: Шкуренко Наталія Юрівна, голова постійної комісії, Попова Анжела Владимировна, заступник голови комісії, Соколова Оксана Олександрівна, секретар комісії, Калмиков Максим Юрійович, Федосюк Оксана Віталіївна, члени цієї комісії. Е, Наступне. Постійна комісія з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та комунальної власності. Її склад: Поліщук Віталій Дмитрович, голова постійної комісії, Гурська Марина Гарівна, заступник голови комісії, Варашко Сергій Сергійович, секретар комісії, Московська Ольга Геннадівна, Чернявський Марк Віталійович, члени цієї комісії.
Зрозуміло.
Прошу підтримати на пленарному засіданні,
Немає заперечень.
якщо заперечень немає.
Буде прийнято, да.
І наступне питання сто чотирнадцяте про внесення змін до рішення міської ради двадцять шостого нуль другого двадцять першого року номер сто сорок два нуль п'ять про закріплення депутатів Кам'янської міської ради Кам'янського району Дніпропетровської області восьмого скликання за територіальними округами. Цим рішенням пропонується закріпити за депутатом Федосюк Оксаною Віталіївною округ депутата Левченка Тимура Владиславовича, який достроково припинив свої повноваження.
Романко.
Треба зачитувати адреси, там додатки вони викладені.
Та ні, для чого?
Не треба, да? Прошу підтримати.
Підтримую.
Немає заперечень.
Дякую.
Все, наступне додаткове питання нам чрезвичайний стан на закуску.
Добрий день, шановні члени комісії.
Добре, добре, добре.
На закуску.
Слухаємо, Олег Миколаївич.
Значить, враховуючи доповідну записку Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва, просимо внести зміни до нашої програми розвитку цивільного захисту, а саме на нове будівництво захисних споруд цивільного захисту гімназії номер дванадцять додати кошти в кількості мільйон сто тисяч для закінчення будівництва. Тут було тридцять дев'ять мільйонів заплановано, у них, видно, не вистачає і просять.
Я не заперечую, але є одне питання, ну це Після.
Я вийду, я почекаю.
Ні, ні, я при чому? Це не просто так, свою особисту думку, але е, вона не, не, не хоче там озвучити щось. Ну, немає пит- за- немає заперечень, будемо, да, да. Так, черга денна.
Все добре, дякую.
Питання, які винесені на засідання комісії, вичерпана. Пит- Засідання е, пропоную закрити.